Як приємно пахнуть новини в квітні.
Звісно, якщо ви не алергік. Авчки! О.
З вами Кирило Ганін.
Та Ірина Сопонару.
Це Пекучі News.
Такого при Кучмі точно не було.
Бо це нове інформаційно-розважальне шоу на телеканалі «Ми Україна Плюс».
Додаємо перцю тим, хто на це заслуговує.
Сьогодні в програмі.
Видання The Sun анонсувало дату смерті Кримського мосту.
Спойлер! Курортний сезон росіянців буде зіпсовано.
Скільки коштує твій шмот або як інспекторка львівської митниці допонтувалась у Тік-Ток?
В Сакартвело через закон про іноагентів, який є калькою російського, опозиція побилась представниками правлячої партії, які за великим рахунком і є іноагентами.
На відео момент, коли через місцевого депутата передають привіт Путіну.
Комітет парламентської асамблеї Ради Європи з правових питань закликав ПАРЄ не визнавати легітимність Володимира Путіна.
Пропонуємо замість визначення «президент» використовувати щось з цих варіантів. Дід, що захопив владу.
Недодиктатор.
Скажений карлик.
Міль.
Ботоксний.
Валізка.
Як бачите, є з чого обирати.
А тепер про ці та інші новини більш пекуче. Міжнародне енергетичне агентство вслід за США заявило.
Що атаки українських безпілотників на російські НПЗ ризикують підірвати світові ринки нафтопродуктів.
Буданов і Малюк, а чого ви там смієтесь? Розкажіть усім, ми всі разом посміємось. А, вас просять не бити по нафтопереробних заводах.
Блін, сказали б вони це раніше. А тепер що робити з Сизранським, Саратовським, Куйбишевським, Рязанським НПЗ?
Просто досить дивно виглядає реакція наших партнерів.
Типу, ви, звісно, можете давати здачу, але так, щоб не було сильно боляче.
І не дай Боже образити.
До того ж, а як світовий ринок нафтопродуктів можуть підірвати атаки на російські НПЗ, якщо світовий ринок відмовився від російської нафти? Так чи не так?
То, можливо, щоб не підривався весь світовий ринок, світовій спільноті треба підірвати свій зад і знайти пару патріотів для України.
Я ні на що не натякаю.
Бо поки що таке відчуття, що Міжнародне енергетичне агентство та США вкусило ООН.
А які далі будуть застереження? Не стріляйте в Путіна, бо Гаазькому суду нікого буде сажати.
Не стріляйте по куполу Кремля, бо це може призвести до мільйонних переглядів.
Не стріляйте в російські спиртзаводи, бо Медведєв повіситься.
В нас на ці застереження західних партнерів є 100 раз ними використана відповідь.
Яка?
Ми можемо висловити глибоку занепокоєність їх стурбованістю.
І взагалі, Що б там не казали деякі західні діячі, як зауважив класик, нам своє робить.
Ми вже на 12% мінуснули і видобуток, і переробку. Нехай очікують на чергову бавовну.
Красота, да?
Бавовна палала і буде палати, повірте мені.
США поступово занурюються у передвиборчу гонку.
Низка найбільших медіа США закликали Байдена і Трампа провести дебати перед виборами.
А чому ні? В Америці що, стадіонів немає?
Якщо треба гарно провести дебати, звертайтесь до України. У нас є в цьому досвід.
Даю вам 24 години. Думайте.
Стадіон так стадіон.
Не думаю, що американські дебати перевершать наші, але це буде справжнє дідове побоїще.
Нагадаємо, що Трамп та Байден вже мали дебати у 2020 році, але це було більш схоже на прожарку.
Not here to call out his lies. Everybody knows he's a liar.
Graduated last in your class, not first in your class.
<laughs> He's a fool. You're the worst president America has ever had.
By the way, you were a Weiss. <laughs> Hey, Joe, don't ever use the word smart with me.
Come on.
Don't ever use that word.
Oh, give me a break, man.
Because you know what? There's nothing smart about you, Joe.
З огляду на швидкість прийняття рішень сучасними американськими політиками, ну, що стосується хоча б допомоги України, то дебати ми очікуємо в найближчому майбутньому. В році 2030-му чи, може, 50-му.
Тому поспішайте!
І це ми не про дебати.
А про допомогу.
Угу. Ір, а ти не знаєш, яка карта краще, Віза чи Мастеркард?
Ой, навіть не знаю. Але для мене зараз кращої, ніж карта знищення Кримського мосту, немає.
Улюблений міст Путіна скоро стане улюбленим мостом Шторм Шедоу і морських дронів.
Так, британська The Sun вважає, що Кримський міст закінчиться до середини липня.
Ми в черговий раз скажемо їм привіт.
Цікаво, що на цей раз вигадали ГУР та СБУ.
Бойові бобри?
Самонавідні медузи?
Міст перегризе собака малюка?
Запустити на нього братів Кличків, щоб вони на ньому пострибали.
За оцінками експертів, для знищення Кримського мосту Україні потрібно 20-40 ракет «Шторм Шедоу» та морські дрони.
Або дати ящик горілки російському оператору С-300.
В мене лише одне питання. Якщо газетярі The Sun все так серйозно продумали, то може вони вже й самі цю операцію проведуть?
Чому би ні? Сама Британія боїться ескалації і не може завдати удару. А таблоїд – запросто.
Ну не буде ж Росія оголошувати СВО проти популярного таблоїду.
Не знаю, як саме це станеться, але гурт «Антитіла» вже в серпні планує провести концерт в Криму.
Ми, в свою чергу, нікого не підганяємо, а просто віримо в наші сили оборони.
І точно знаємо, все, що розроблено країною дно, має бути на дні.
Я повністю, скажімо так, підтримую таку тезу.
На все Божа воля.
Техніку аналогів нет, зупинили зброєю, у якої аналоги єсть.
ЗСУ зупиняють росіян давньоримською зброєю, яку скидають з дронів.
Це вкотре доводить, що наші оператори FPV-дронів – справжні цезарі. Тобто одночасно можуть робити кілька справ. Знищувати скидами і живу силу ворога, і техніку.
Пс, західні партнери. Навіть людина, яка жила 2000 років тому, нам допомагає. Ви чого чекаєте?
Якщо й далі продовжувати використовувати давньоримську зброю, пропоную катапультою закинути в тил русні Гордона, щоб він їм повиривав кадики.
Взагалі, в минулому можна знайти багато варіантів зброї для ураження російських окупантів. Але сподіваємося, що чума сама знайде свої цілі.
Увага! Попередження! Сидячи довго у соціальній мережі TikTok, можна не тільки втратити час, а й роботу.
Так, інспекторку львівської митниці звільнили з роботи після того, як вона у Тіктоці розповіла Ніколасу Кармі, що її лук коштує 8 тисяч доларів.
Багінський 18.
Скільки коштує такий ремішок?
Десь 200.
А сумка?
Десь півтори. Взуття Ерме, десь 800. Годин Карті.
Десь 5 тисяч?
Десь так, так. Піджачок такий в H&M взяла, десь 2 тисячі. Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
А чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
Подозрительно, да?
Якщо і лук перевести в допомогу ЗСУ, то інспекторка виглядала би так. На голові в неї мавік,
На повідку FPV-дрон,
а в руках реб,
а замість годинника – позашляховик.
Юля, ну ти начувайся з коментарями.
Цікаво, що прізвище ведучого – Карма. Ну, всесвіт же дає підказки. Ну як можна так тупити?
Є щось в тому.
Що спільного в Орська і Дубаї?
І там, і там є нерухомість у мера затопленого російського Орська.
Месяц назад сын мэра Николай Козупица обезопасил себя и свою семью от весенних паводков очень действенным способом. Он приобрел квартиру и переехал в Дубай.
Так, мер міста Орськ купив розкішну квартиру в Дубаї.
Нагадаємо, що це місто на так званій Росії було затоплене після того, як прорвалась місцева дамба.
Росіянська влада довго шукала причини прорива і знайшла.
Грызуны, которые могли эту дамбу проточить.
А що ж це за гризун такий, який зміг відгризти кілька мільйонів бюджетних коштів, що були виділені на ремонт дамби?
Знакомьтесь, это мэр Орска Василий Козупица. Обычный такой мэр, единорос, естественно, выходец из ФСБ.
Але мешканці Орська його називають інакше.
Тож так, усіма коханий мер купив апартаменти в Дубаї.
91-метровая квартира в новеньком элитном жилом комплексе с бассейном.
Елітний ЖК з басейном? Ха! Та в Орську зараз будь-який будинок з басейном. Ну і нащо було переплачувати?
В ефірі «Пекучі News» майстер настільки пекучих пародій
Що палає навіть в Кремлі, у місці, яким сідають на валізу.
Юрій Великий в «Пекучі News».
І в нас на прямому зв'язку директор компанії, яка спроектувала і побудувала цю греблю, Сергій Васильович Смилодамбов. Мокрий вечір, Сергій. Вибачте, добрий вечір, Сергій Васильовичу. Так, було б непогано. Що було б непогано? Якби вечір справді був добрим. Я вас слухаю. Розкажіть, будь ласка, що сталося з дамбою? Ну, ви знаєте, я б, звісно, міг відповісти словами нашого всіма улюбленого президента Путіна. Вона потонула, але, гадаю, після такої відповіді у вас з'явиться ще більше запитань. Тому, як то кажуть, не відкладатимемо локшину в довгу шухляду і перебрешемо факти. Ой, перейдемо до фактів. Тут деякі диванні дамбоділи почали розповідати, що дамба була побудована з гівна і гілок. Я ось як людина, що має безпосередній стосунок до будівництва цього об'єкта, відповідально заявляю, що під час будівництва цієї дамби жодних гілок ми не використовували. Скажіть, на ваш погляд, хто винен у прориві дамби? Ну, очевидно, що насамперед винна безпосередньо річка. Погодьтесь, не було б річки, не було б і прориву. А з іншого боку, ви ж самі розумієте, прорвати дамбу багато розуму не треба. А оскільки у нас розуму ще менше, ніж не треба, то прорив стався вже точно не з нашої вини. Але все ж з якоїсь причини прорив стався. У всьому винні гризуни. Вибачте, хто? Гризуни. <clears throat> Які гризуни? Які гризуть. Що гризуть? Дамби. У цих звірків, між іншим, навіть назва наукова є. Дамбогриз звичайний.
Як то кажуть, в ногах, як і в промовах Пуйла, правди немає.
Отже, у нас на черзі новини з усієї України і не тільки.
Поки Володимир Зеленський та Дмитро Кулеба продовжують шукати системи «Петріот» для захисту нашої країни,
Рівненська прокуратура передала для ЗСУ гранатомети та боєприпаси, вилучені у бурштинової мафії.
є ідея, як зупинити російську навалу.
Ану.
А ну кажи.
Треба сказати всім, що в Донецьку знайшли бурштин. Туди невдовзі під'їдуть хлопці з Рівненщини, і все, жодного русака туди не пропустять.
Ось так бурштинова мафія копає в бік нашої перемоги. Але не треба зупинятися.
Якщо, наприклад, потрусити контрабандистів на Закарпатті, то Україна отримає літаки F-16 набагато раніше, ніж від Заходу.
Для нас це велика честь.
І відповідальність.
І відповідальність дуже велика.
На поки що російській Білгородщині з'явилася реклама бронезахисту для цивільних та дітей.
А вони не хочуть встановити на Білгородщині борди «Путін, зупини війну».
Продавати бронежилети вигідніше.
В интересное время живем, жаль, в последнее.
На черзі дивні новини зі Львівщини.
Там чоловік, якого підозрюють у пограбуванні банку, заявив, що знайшов 86 мільйонів гривень. Де б ви подумали? У кущах.
Ех, казала мені мама в дитинстві, коли я хотів по-маленькому. Кирило, синочок, сходи у кущики. А я ні, хочу вдома. А так, може, давно вже мільйонером був би.
Яка ж цей грабіжник все-таки хитра, але дурна людина. Як банк пограбувати, він придумав, значить. А як нормальну версію, звідки гроші, то ні.
Вам або подобається, або не подобається.
Іра, 5 тисяч потрібні?
Давай.
А, ні, не встигнеш. Івано-Франківська міська рада виплатить по 5 тисяч гривень кожній, хто народить у день міста 7 травня.
Тож, якщо ви побачите 6 травня в місті дівчат, які гуляють з трохи великими очима, то знайте, вони не дивуються гарному святу. Це просто вагітні терплять до 7 травня.
Це життя, а не концепція свята.
На шкільній парті, за якою посидів хтось із двійників Путіна під час відвідин Нижнього Тагілу, встановили ось таку пам'ятну табличку.
Якби Путін був звичайною людиною, ходив в туалет, як всі, а не в валізку, та ще й в шкільній вбиральні з'явився би ось такий пам'ятний знак. Сюди протягом 20 хвилин намагався подзюрити незмінний лідер нації.
А я вірю, що табличка «Тут сидів Путін» з'явиться в іншому місці – на лаві підсудних у Гаазі. Друзі, минулого тижня на фронті героїчно віддав своє життя за Україну відомий активіст.
Учасник багатьох громадських ініціатив, остання з яких – це петиція про обмеження роботи онлайн-казино Павло Петриченко.
Сподіваємося, що цю справу доведуть до кінця.
Павло загинув, виконуючи бойове завдання. Слава герою! Слава всім загиблим за нашу країну та свободу.
Тож закінчити ми б хотіли уривком з інтерв'ю Павла.
Нам просто треба жать, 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 скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти.